У ДонДУВС завершилася вступна кампанія для абітурієнтів, які обрали професію поліцейського. Абітурієнти з шістнадцяти областей України виявили бажання навчатися на денній формі за напрямами «Кримінальна поліція» та «Стратегічні розслідування».
Чорногор Едуард. Я. І Чубара Станіслава. Я.
Вступні випробовування для абітурієнтів проходили у класичній формі. Під час індивідуальної співбесіди вони відповіли на питання чотирьох блоків: майбутня професія поліцейський, основи права, захист України та вирішення ситуаційних завдань. Приймальна комісія дотрималася вимог законодавства та забезпечила рівні можливості для усіх абітурієнтів.
Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ятого року до Донецького державного університету внутрішніх справ відбувалася з дотриманням норм чинного законодавства, відповідно до методичних рекомендацій з проведення співбесіди, з оцінювання рівня фізичної підготовленості вступників. Під час проведення співбесіди до кожної комісії, яка приймала співбесіду, були долучені досвідчені фахівці головних управлінь Національної поліції України.
Рівень фізичної підготовленості юнаки та дівчата продемонстрували під час виконання комплексної вправи та забігів на сто та тисячу метрів. Саме фізичні випробування демонструють витривалість та стійкість майбутніх поліцейських.
Я вважаю, що найважливіші якості – це витривалість, як фізична, так і психологічна. І я більш ніж впевнена, що я буду в собі прокачувати ці навички, прокачувати ці сторони, тому що це дуже важливо для працівників поліції.
За словами вступників, вибір професії поліцейського був для них свідомим та відповідальним.
Мені сподобався цей університет. Я багато про нього бачив інформації в інтернеті. Я вирішив саме сюди давати документи. Хочу відстоювати порядок і доброчесність людей.
Успіх на випробуваннях – це результат завчасної та ретельної підготовки. Абітурієнтам, які планують вступати у майбутньому в університет, потрібно готуватися заздалегідь.
Ми і на консультаціях, і на підготовчих курсах пояснюємо їм, що в незалежності від того, який ти біжиш в забігові, ти повинен боротися з часом, з собою, проявляти свої вольові якості і змагатися від початку до самого кінця. Для того, щоб отримати якийсь результат, потрібно закласти якісь зусилля для підготовки. Тому всім абітурієнтам, які хочуть вступати в наш університет на майбутнє, потрібно завчасно готуватися. Не за тиждень, не за два, не за місяць, а хоч би протягом півроку, рік бігати, виконувати вправи силові.
Попереду на вступників чекає двотижневий курс молодого бійця. ДонДУВС. Немає нічого неможливого.